Корпорація нерухомості РІЕЛ від початку року вводить в експлуатацію вже сьомий будинок. Цього разу сертифікат готовності отримав клубний будинок у Львові Ярославенка. Клубний будинок Ярославенка – це двадцять п'ять квартир, практично дві тисячі квадратів преміального житла у затишному зеленому мікрорайоні неподалік центральної частини міста.
Комплекс збудовано між двома парками – Стрийським та Залізна вода. Завдяки такому розташуванню поруч із будинком завжди чисте та приємне повітря, а також безліч місць для активного та сімейного відпочинку. До історичного центру всього десять хвилин. Поряд із новобудовою в декількох сотнях метрів два дитячі садки, два парки, приватна гімназія, магазини різної спрямованості, дитяча бібліотека, відділення пошти. Неподалік також є зупинки громадського транспорту.
Клубний будинок Ярославенка зведений за монолітно-каркасною технологією. Зовнішні стіни із цегли, утеплені пінополістиролом, опалення автономне, для автомобілів облаштовано підземний паркінг.
Із особливостей комплексу, які можна виокремити, це експлуатований дах, просторі кімнати з кутовими панорамними вікнами, невисока поверховість та закрита територія. У продажу в нас залишилося ще декілька квартир, то ще є можливість встигнути придбати помешкання у преміальному Ж К.
Планування квартир зручні, без зайвих метрів і перегородок. Також власники оцінять енергоощадні склопакети, які не пропускають всередину холод, протяги та шкідливі ультрафіолетові промені. Забудовник пропонує адекватні ціни та гнучкі способи оплати.